Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Ноубл Джеймс «Пішак у грі». Заскрипіли вхідні двері, і Вінні підняла очі від в'язання. «Це ти, Теч?» – запитала вона. «Так, рідна», – долинуло з передпокою. «Де ти був весь день? Вже вдруге за тиждень ти зникаєш, не сказавши ні слова». «Так, рідна», – відповів Тетчер вже з кухні. Вінні зрозуміла, що чоловік просто пропускає слова повз вуха. «Я подала на розлучення», – сказала вона, щоб перевірити, чи це так. «Так, рідна», – пролунала відповідь. У дверях з'явився Тетчер. В руках у нього була величезна ваза з червоними й білими трояндами. Ніяк не міг знайти вазу. «Що це? Тобі від мене, дорога», – оголосив Тетчер, поставивши вазу на кавовий столик перед Вінні. «Дякую, Тече, вони чарівні». Вінні відклала в'язання і переставила кілька квіток, намагаючись скласти з них гарніший букет. Тетчер дістав з кишені коробочку в подарунковій упаковці. «Це теж тобі». «Боже мій!» – вигукнула Вінні, явно задоволена. «Ти сказала щось про розлучення?» – запитав Тетчер, поки вона розгортала папір. Відповіді не було. Вінні дістала з коробки кулон на ланцюжку. Блиск діаманта відбився в її окулярах. Тетчер хихикнув. «Ти пробачаєш мені за те, що я подарував тобі на річницю весілля електропилу?» «Звичайно». Вінні чмокнула його в щоку. «Допоможи мені надіти цю красу». Вона довго крутилася перед дзеркалом, а потім сказала те, чого Тетчер і чекав. Але ж нам така річ не по кишені. Він посміхнувся, дивлячись на її відображення в дзеркалі. Нічого подібного. Я купив її на дохід від невеликого вкладу, зробленого два роки тому. Не пам'ятаю ніякого вкладу. Тоді сядь. Він потягнув її до дивана. Пам'ятаєш, ми гадали, чи не вкласти гроші у фірму Локнера? Так, і я була проти. На мою думку, серед його вкладників були бандити.
Тетчер нервово потер руки. Це всього лише припущення. Навіть якщо і так, це ще не означає, що і самі працівники фірми нечисті на руку. У них був солідний портфель інвестицій. Гаразд, і скільки ж ти вклав? Всього дві тисячі доларів, а дохід склав півтори тисячі за два роки. Оце прибуток. Подумати тільки, на що могли б піти наші гроші. Можливо, їх вклали в шахрайство або азартні ігри. Наші акції були абсолютно законні. У мене є список всіх компаній, куди були вкладені наші гроші. Слава Богу! Вінні трохи заспокоїлася. Тепер ясно, куди ти сьогодні бігав. Пішов до Локнера і взяв гроші на цей ланцюжок. Хм, не зовсім так. У Локнера я був на початку тижня, коли отримав від нього лист з пропозицією забрати вклад у зв'язку з швидким закриттям компанії. Тетчер прокашлявся. Але ось яка річ. Мені вдалося забрати його тільки сьогодні, оскільки на гроші було накладено арешт як на речовий доказ у справі про вбивство. У справі про вбивство? У Вінні округлилися очі. Виявляється, Генрі Барнстоу, друга людина у фірмі, був убитий на автостоянці поруч з їхньою конторою. Я не помилилася, ти сказав друга. Там у них всього троє співробітників, враховуючи секретарку. Вінні здивовано похитала головою. Ти вклав гроші в компанію, в якій всього три людини, а тепер одного з них до того ж убили. Але ж ми отримали непоганий прибуток, пробурмотів Тетчер. Слухай, Чарльз Локнер створив компанію три роки тому. Спочатку справи йшли вкрай погано, але потім він взяв на роботу плюгавого типа на ім'я Генрі Барнстоу. І той виявився біржовим генієм. Сидів відлюдником у своєму кабінеті, складав графіки, прогнози розвитку різних підприємств. Він був дуже незграбною і сором'язливою людиною і вважав за краще залишатися в тіні. Прийом клієнтів і представництво здійснював Локнер. Менше ніж за рік доходи нечисленних вкладників компанії почали рости як на дріжджах, і незабаром фірма набула вже широкої популярності. З'явилися нові вкладники, і Локнер найняв секретарку, тому що сам же не справлявся з роботою.
Дивно, що великі фонди не спробували переманити Барнстоу до себе. Ще й як намагалися, відповів Тетчер. Тільки всі вкладники Локнера знали, що зобов'язані своїм благополуччям Барнстоу, тому Локнер платив йому хороший оклад плюс комісійні. І Барнстоу був задоволений. Тепер, після його загибелі, Локнер вирішив згорнути справу і запропонував вкладникам допомогу у продажу їхніх часток. І ти прийняв його пропозицію, промовила Вінні. Тетчер кивнув. Локнер продав мої акції, а виручені гроші поклав на рахунок компанії, але я не встиг їх забрати через вбивство. Поліція заарештувала всі фонди до закінчення розслідування, і мені довелося звернутися туди, щоб оформити запит на свої гроші і отримати їх. Тобі пощастило, завважила Вінні, подивившись на нього поверх окулярів. Локнер міг заграбастати всі гроші і зникнути в невідомому напрямку. На відміну від тебе, я вірю людям, пишномовно відповів Тетчер. Поліція знайшла знаряддя вбивства? Хто-небудь затриманий? Поки що ні, але підозрюваних вистачає. Ти сама сказала, що серед вкладників були люди, пов'язані зі злочинним світом. Мабуть, останні кілька тижнів відомості про біржовий ринок грішили неточностями, і дехто з темних особистостей почав втрачати гроші. Геніальний розум Барнстоу дав збій. Так, причому саме зараз, коли на біржі спостерігається пожвавлення. Дивна справа. Вінні на хвилину замислилася, потім знову взялася за спиці. Тут я не бачу причин для вбивства. Кого ще підозрюють? Едіт Барнстоу, дружину вбитого. Генрі був застрахований на велику суму, кажуть, на півмільйона. Так, це вже щось. Страховка – не єдиний мотив. Місяць тому Генрі завів коханку. Едіт могла вбити його з ревнощів. Вінні здивовано подивилася на Тетчера. Локнер дозволив мені скористатися кабінетом Барнстоу для перевірки рахунків перед їх закриттям. Туди ввійшла секретарка Сюзанна Вілсон. Прикривши за собою двері, вона пошепки попросила нас перевірити, чи не могла Едіт бути вбивцею чоловіка.
А чому вона підозрює Едіт? Сюзанна була коханкою Барнстоу. За два дні до його вбивства сталося щось дивне. Вони вдвох пішли в зоряний бар на п'ятдесят першій вулиці. Ти знаєш це місце. Там по стінах розвішані фотопортрети бродвейських акторів. Сівши за столик, вони замовили коктейлі, і тут раптом у бар увійшла Едіт Барнстоу. Сюзанна впевнена, що Едіт їх помітила, хоча та і не подала виду. Вона підійшла до стійки і почала спостерігати за ними за допомогою дзеркала позаду бару. Але ж там темнувато, сказала Вінні, пригадуючи, як виглядає бар. Може, у Сюзанни просто розігралася уява? Я поставив їй те саме запитання. Здається, на стіні висіла підсвічена картина. І Сюзанна впевнена, що добре розгледіла обличчя. Крім того, Генрі подавав дружині якісь дивні знаки, так, щоб Сюзанна не помітила. Що за знаки? Тетчер підняв великий палець ось так, ніби голосував на шосе. Сюзанні здалося, що він жестом просив Едіт піти. Через кілька хвилин вона в великому збентеженні покинула бар. І Сюзанна вважає, що Едіт вбила чоловіка з ревнощів. Так, тільки Едіт не могла його вбити. Того дня вона обідала з Локнером у ресторані неподалік. Едіт просила його допомогти покласти край роману чоловіка. Там їх і застали поліцейські, які прийшли повідомити про вбивство Барстоу. Отже, у обоїх є алібі, сказала Вінні. Виходить, що так. Метрдотель і офіціанти кажуть, що під час вбивства обоє сиділи за столиком. Вінні замислилася. Едіт Барстоу коли-небудь приходила до чоловіка на роботу? Здається, ні. Того дня вона вперше зустрілася з Локнером. Вінні похитала головою. Одне мені не зрозуміло, чому Сюзанна і Генрі закрутили роман місяць тому, хоча пропрацювали разом більше двох років. Дуже просто. Сюзанну Вілсон найняли два місяці тому, коли Локнер звільнив колишню секретарку. А чому він її звільнив? Тетчер знизав плечима. Дуже дивно, задумливо промовила Вінні. Дівчина працює в компанії два роки, і раптом Локнер ні з того ні з сього звільняє її. Тобі вдалося з нею поговорити?
З міс Карло? Ні. Ніхто не знає, де вона. З Генрі у неї завжди були напружені стосунки через її звичку наводити порядок у його кабінеті і розкладати всі папери по поличках. Він ніколи не міг знайти потрібний, а міс Вілсон нічого подібного не робила. І це йому подобалося. Зрозуміло, не тільки це. Хм, ти був у кабінеті Барстоу? Опиши його. Кабінет як кабінет, все догори дригом. Графіки й схеми на підлозі, на стільцях, на столі телефон, калькулятор, склянка з олівцями і фотографія в сталевій рамці. Чия фотографія? Едіт Барстоу з написом «З любов'ю, Едіт». Вінні була розчарована. Вона замовкла і знову почала орудувати спицями. Потім раптом завмерла. Здається, я знаю, хто вбивця. Зателефонуй Локнеру і скажи, я знаю, чому він звільнив колишню секретарку. Попроси його завтра опівдні прийти до нас. Тетчер підскочив у кріслі. Локнер? Ні, він не міг вбити Барстоу. По-перше, у нього є алібі. По-друге, смерть Барстоу означає кінець його процвітання. Чому ти думаєш, що він прийде? Тому що знаю людей, з посмішкою відповіла Вінні. Локнер прийшов о другій годині дня. Він нервував та ще й був не в дусі. Що це за дурниці ви говорите про мою колишню секретарку? Сердито запитав він Вінні. Але вона відповіла йому питанням на питання. Де Генрі Барстоу? Убитий і похований. Звідки ви знаєте? Ви не бачили його більше двох місяців. Що за нісенітниця? Навіщо ви видали іншу людину за Генрі Барстоу? Запитала Вінні, незворушно продовжуючи в'язати. Боялися, щоб вкладники не дізналися, що Генрі Барстоу, від якого залежало їхнє благополуччя, як вітром здуло, а бандити могли пронюхати, що з ним зникли їхні гроші. Барстоу нікуди не тікав. Кого, на вашу думку, поховала його вдова?
Цікаве питання, сказала Вінні. Відповім так, явно не чоловіка. Локнер почервонів і встав зі стільця. Може, варто запропонувати поліції ексгумувати тіло, продовжувала Вінні. Або ви самі розповісте, що сталося. Локнер знову сів. Ви знаєте це краще за мене, тож розповідайте. Добре, погодилася Вінні. Генрі Барстоу безслідно зник близько двох місяців тому. Припускаю, з грошима вкладників. Вам зателефонувала Едіт і повідомила, що чоловік покинув її. Ви знали, бандити не дадуть вам спокою, і вирішили щось зробити. Ймовірно, вихід запропонувала Едіт. Вона була впевнена, що чоловік повернеться, але треба було знайти людину, здатну якийсь час грати його роль. Вона дала вам його документи і фотографії, щоб ця підставна особа скористалася ними. План був правильний. Барстоу ніхто ніколи не бачив, хіба що секретарка, але її ви негайно звільнили, замінивши Сюзанною Вілсон. Але коли стало ясно, що Генрі більше не з'явиться, виникли нові складнощі. Намагаючись повернути гроші вкладникам, ви наробили нових боргів. Коли поліція повідомила вам у ресторані про вбивство Барстоу, і ви, і Едіт знали, що вбито вашого найманого актора. Тут Едіт розповіла вам про страховку і запропонувала впізнати вбитого як Генрі Барстоу, пообіцявши відшкодувати вкрадену чоловіком суму зі страхових грошей. Цими грошима ви вирішили розплатитися з вкладниками і закрити компанію. Ви врятували своє життя, вкладники не були ображені, у Едіт залишилося достатньо коштів. Постраждала лише страхова компанія. Я правильно виклала справу? В цілому так. А Генрі Барстоу ховали в закритій труні. Так. Локнер важко зітхнув. Едіт відвезла тіло в інший штат. Я так і думала. Ви з Едіт не могли допустити, щоб хтось із родичів раптом з'явився на похороні і сказав: це не Генрі. Не сумніваюся, що ви більше ніколи не побачите Едіт.
Я вражений, сказав Локнер. Ви здогадалися про все, хоча не мали жодних фактів. Боюся, що на вас чекають великі неприємності. Самі того не відаючи, ви стали співучасником вбивства. Що? Локнер підскочив на стільці. Найняти актора запропонувала Едіт, чи не так? Він кивнув. Ймовірно, вона ж підказала кандидата, який погодиться брати участь в афері. Так, це дійсно так. Я так і думала. І вона запросила вас до ресторану того вечора, коли сталося вбивство. Так, вона сказала, що є серйозна розмова. У ресторані вона показала мені лист від чоловіка, який прийшов з Бразилії вранці. Він погрожував накласти на себе руки. Звернувшись до бразильських властей, вона дізналася, що кількома днями раніше чоловік, схожий на її чоловіка, повісився в готельному номері. Звичайно, в тому то й річ – самогубство. У цьому випадку страховка не виплачується. Ось як вона зловила вас на гачок. А вбивство актора начебто щасливий випадок, який міг допомогти вам обом. Від вас вимагалося лише визнати в убитому Генрі Барстоу. У поєднанні з пізнанням трупа вдовою цього було цілком достатньо для страхової компанії. Потім ви з Едіт вигадали привід для зустрічі в ресторані, і любовний зв'язок її чоловіка не мав до цього ніякого відношення, адже Сюзанна зустрічалася не з Генрі, а з актором. Поставтеся до мого становища, благав Локнер. Ганстери. Я співчуваю вам, містере Локнер. Ви стали пішаком в огидній грі. Тихо промовила Вінні. Ви думали, що в день вбивства опинилися в ресторані випадково? Ні. Ви повинні були забезпечити Едіт алібі. Хто найбільше виграв від загибелі обманщика? Невже ви не розумієте, хто його вбив? Локнер схопився за голову. Невже Генрі Барнстоу? Саме так. Генрі зараз безтурботно живе зі своєю дружиною і спільницею, і можете бути впевнені, що вони не в Бразилії. Ну, дорога, сказав Тетчер, коли прибула поліція і відвела Локнера. Ось ти розплутала ще одну складну справу. Коли ти здогадалася, що цю аферу придумали подружжя Барстоу?
Коли ти переказав мені розповідь Сюзанни про сценку в барі. Припустимо, що коли ввійшла Едіт, вона була там із справжнім Генрі Барстоу. Зрозуміло, що чоловік і дружина впізнали одне одного. Абсолютно незрозуміло те, що вони не заговорили і не обмінялися привітаннями. Ні, Сюзанна була там з актором, і Едіт знала про це. Вона не припускала, що Сюзанна знає її в обличчя, тому зробила вигляд, ніби просто заглянула в бар. Їй не було потреби виступати в ролі обдуреної дружини, привертаючи увагу до себе і актора. Так, вигукнув Тетчер, адже Сюзанна бачила її на фотографії в кабінеті Барстоу. Саме так. Актор спробував знаком дати Едіт зрозуміти, що Сюзанна впізнала її і що треба піти, але попередньо влаштувати бурхливу сцену. Але Едіт не змогла розшифрувати його жестикуляцію і демонстративно вийшла з бару. Тепер зрозуміло, сказав Тетчер. Цей епізод, раптова втрата Барстоу ділової хватки, нова секретарка. Так ти й здогадалася, що Генрі Барстоу вже далеко. Так, але виникає ще одне питання. Чому Локнер не згорнув справи відразу ж після зникнення Барстоу, а після вбивства актора зробив це миттєво? Відповідь очевидна. У нього не було грошей, щоб розплатитися з вкладниками, і він боявся можливого насильства. Бандит, який втрачає багато грошей, небезпечніший удвічі. Хм, мовив Тетчер, значить, гроші, які я отримав, вкрадені у страхової компанії. Не смій, вигукнула Вінні, хапаючись за ланцюжок. Їх треба буде повернути, задумливо продовжував Тетчер. Будь ласка, не знущайся. Він засміявся. Заспокойся, дорога. Я впевнений, що це наші законні гроші. Немає ніякої потреби продавати ланцюжок. Я просто пожартував. Вінні почала розпускати в'язання. Що ти робиш? Вона посміхнулася. Та ось, теж вирішила пожартувати. Зв'яжу тобі шарфик замість светра. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.